Ой, сьогодні такий раночок морозний, ну вже з цієї сторони сонечко. Цесарки кричать, бідні їсти хочуть. Кури он уже повилітали, напевно, що через вікно. Зараз навіть он і вода пришерхла сьогодні, такий морозець був. Зараз насиплю, відкрию, хай уже їдять. О, так, збігаються. Відкрила. Том, де дівчата? А, прибігли. Прибігли і дівчата. Наїдайтеся. Ось такий ще де у затіночку, сонечко не достало. Покажу, який морозець. Ось так все було морозно-морозно, але сонечко підіймається і швидко-швидко все тане морозець. Морозець ще утікає. Ось такі дивина морозна. Я вітаю вас, друзі, цим раночком. От, щиро дякую вам за підтримку, за те, що ви з нами, за усі ваші коментарі, вподобайочки, за вашу підписочку. От, за все, за все, за все, за вашу допомогу. Е, сьогодні планували йти качкам обрізати крила. Це вже другий день, коли ми плануємо це робити. Я вже навіть кишеню сьогодні ножиці запхала. Хожу з ними у кишені. Але поки там, знаєте, ще суть та діло вийшли. Кажу, знаєш що, давай, ну поки у мене є час, підемо ще заберемо крижалочки дров з города. Хай ну вони там не лежать. Подумав, подумав, каже, підемо заберемо. <laughs> Пішов, <laughs> пішов чіпляти причіпчик, накачувати колеса. І зараз десь будемо відправлятися на город. Так, ну поки він там... Ого! Поки він там справляється біля трактора, напою ось цього маленького чудика, свині дам, а то бідна зараз звершиться. Притихла, дай ну що ж хоч заберу, щось на голову кинула. Їж. Так, напивається. Архипцю, напився? Давай, напивайся, бо чую, батько вже кражиками бухкотить по прицепі. От співають. Співали, співали, що думаєте? Злетіли з вишок, злетіли. Злетіли до свині свиню обкрадати. От паскудники малі. Йде Архипчик на припона, сонечко. <laughs> А ось свічечку
Що? Не, не піде.
не хоче.
А так так.
Ава. <laughs> О, знов прицепа причепив задом наперед. Всі люди як люди. Казав мені, я їх там порубаю на місці, щоб вже не перевозитись. Кажу, ні-ні. Ні, тут тако куди не глянь. Роздолі, вони на вивалі, документа немає. Треба забрати.
Наташа, я придумав лайфхак.
Який?
Ну дивися, за те, що бараки, картопля в кагаті.
Ну, ні.
Штрафу немає? Нема, значить виймаємо з погріба зараз бараки, картоплю в кагат, а дрова в льох в погріб.
<laughs> Дро... Дрова в льох.
Бачиш? Голова. Сідай, посидиш.
То що ж я нічого не вкинула, вже сяду посежу.
Подумай. Паршиве діло без кави.
Да.
Да.
І нема кому зробити вже.
Я нема кому зробити. Може, позвони до люди, хай школи прийде зробити і піде назад. Скільки її тут? Дві минути.
То це ми що, сіли подумати, що паршиво без кави, чи подумати, як його бігом робити?
Кого робити?
Роботу? Ну, дрова ховати.
Я їх і не мав грузити, я тобі прицепа тільки поставив.
А,
Мені не можна, ти ж знаєш, що врачі категорично забороняють мені працювати.
ти знаєш, що люди підказали?
Що?
Е, що поки за сіно це не штрафують, то дрова можна сіном прикривати. Так от, типу, копички, помниш, як ото це, де в бой йдуть одні старики?
Ні-ні.
Замаскировані подкопні.
Знаєш, зараз будеш, за, зараз будеш їхати на когось неправильно подивився і вже копиця горить із дровима. Ні, то лучше хай сіно згорить, а дрова останеться.
Отак то. Добре, і так, і так. Класно на сонечку сидіти, правда?
Кави нема.
Що піти зробити?
Ти давай дрова грузи, каву я можу сам піти зробити і винести.
То давай, я гружу, ти йди каву роби.
Давай вперед.
Юра, прицеп до дров догружаємо, де моя кава?
Що ти хочеш?
А казав, я можу піти зробити, я можу.
Ти ще багато побалакай, то будеш і каву, будеш і їх складати, і носити, і рубати.
Біжи, одихнеш, біжи. Я покидаю, ти одихни. А диви, ну який невтомний, але десь добре жареним запахло.
Ні, просто сусідка позвонила поїхати її города зафрезувати, через що її фрезелю чіплю.
А, то ти бігом-бігом спішиш, аби скоріше.
Да. Сусідка молода.
Чуєш?
Що?
Ти подивись, скільки злітається на горіх ворон.
Та нема воздушки.
І теж посідали, і дуже донизу дивляться. Ну це да, вам насипається їсти. Чом би ні? Так, один потягнув невеличкий. І ще трішки, тут вже не буде повний. Десь в бортики ляже. Коментують люди під відео, що закон нас, насправді не для, не для нас, а для тих, хто займається незаконною вирубкою у великих об'ємах. Але таке, хто знає, як його ось це перевернуть, перекрутять. Хай краще надійно буде десь уже складені, та й все. Ну, по, по кубатурі, по тій, яку, яку там пишуть, то в нас немає навіть і близько. Але місяць майже ми палимо дровима грубку, то хочу сказати, що дрова йдуть. Дрова вільхові горять, так знаєте, фах, та й немає. Це що ще таких сильних холодів немає, то ще можна миритися. А там далі, як піде холодніше, то, то доведеться палити краще. О, так, йду, бо щось йому мішає десь. Що, поїдеш фрезувати чи п'ємо каву?
Поп'ємо кави. Розгрузимо дрова.
Да.
Да. Встигаєш?
Встигаєш.
Розгрузити.
Встигаю.
То пішли. Наталі, я з тобою сьогодні їду на Балі.
О, це було б класно. Кава йде з піснею. На балі хоче мій Юрасик і все.
А ти все селфі, селфі робиш. Кави тобі приніс, одихни.
Да. Давай, зайчик, поп'ємо. Ми як стаємо з тобою працювати, то ми гори звернемо. Двох.
Да, тільки шию можна звернути сюди.
<laughs> Давай, закривай. Ой, пожди.
А куди, куди це? Це позабери.
Ось така у нас сьогодні зраночку робота. Помаленьку, помаленьку. Та щось десь робимо. Щось приймаємо, щось ховаємо, <laughs> заготовляємо. Одним словом, все. Гарного четверга. Ми з Юрою прощаємось, правда? Юра до сусідки, я на роботу. Юра, ти там мені дивися в сусідки, щоб все було добре.
Що ти хочеш? Її нема вдома, там дід з бабою.
А, понятно. Все, не забувайте нас підтримувати. Нам це наразі потрібно.
Палець вверх.
Пальчик вверх, догори, да. Бо так дні швидко минають. Швидко-швидко. Та й, та й таке. Все, Юра.
Хватить знімати!